Вітаю! Дуже часто прилітає таке питання від моїх підписників, які планують почати свій швейний бізнес. З чого почати? От, які перші речі ви порекомендуєте, що ви порадите? Ну, по-перше, хочу порадити звернути увагу новачків на такі два питання. Перше, чим я буду займатися? Індивідуальним пошивом чи серійним пошивом. Тобто в мене буде майстерня маленька чи ательє своє, чи в мене буде якийсь е, міні-цех на початку, який виросте якийсь, можливо, середній чи великий цех. Це перше питання. Друге питання, з яким треба визначитися, це спеціалізація. Так? Що я буду шити? Легкий одяг, верхній одяг, трикотаж, дитячий одяг і так далі, і так далі. Там є цілий великий перелік ніш, в яких працюють швеньки, в яких працюють різні швейні бізнеси. Так от, вам на початку треба визначитися. Визначаємося не за допомогою яких припущень, чи не за допомогою того, що в когось там у вашому місці чи не у вашому місці це так добре виходить, і він заробляє у цій ніші дуже багато грошей. Визначаємося за допомогою калькулятора, тобто считаємо, яка ніша, яка спеціалізація для вас конкретно у вашому конкретному випадку, у вашому конкретному місці, з вашим досвідом чи відсутністю досвіду, з вашим обладнанням чи відсутністю обладнання, з вашим персоналом чи відсутністю на даний час персоналу, з вашими якимись іншими даними буде для вас найвигодніша. Тобто на старті ми завжди, якщо хочемо досягти успіху у будь-якому швейному бізнесі, визначаємося, в якій ніші ви заробите як найбільше грошей у порівнянні з іншими нішами за той самий проміжок часу, так? І з мінімальними вкладаннями своїх грошей, також свого часу і своїх зусиль. Як це все детально виглядає, це вже на нашому Патреоні. Шукайте, підписуйтесь, там є відповіді більш детальніші на ці запитання. Але два питання перш за все треба для себе вирішити, тобто індивідуальний пошив чи серійний пошив, у чому я хочу стартувати і як я буду робити. По-друге, яка моя буде майбутня спеціалізація, яка моя буде майбутня ніша. Якщо відео сподобалось, то не забуваємо підписуйтесь на мій канал, ставити вподобайки, задавайте свої питання у коментарях під цим відео, а також отримуйте детальну практичну інформацію на нашому Патреоні. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.